Що я роблю, щоб з кожним днем виглядати все жахливіше? Почнемо з того, що я спочатку просто переїхала в Німеччину через війну. У мене стався гормональний збій, на фоні якого з'явились всі ці висипання. Окрім цього, в мене виникли проблеми по жіночій лінії.
Окрім
Тож зараз я приймаю гормони, а також вітаміни. Цей збій — це є основна причина, яка з'явилась в мене всередині, а ніяк не все, що ми бачимо зовні на моєму обличчю, це лише наслідки моєї проблеми.
і вітаміни. Зовні.
Як це працює?
Як ми?
В мене підвищений рівень андрогенів. Через це в мене жирна шкіра, забиваються пори, з'являються організм хотів срати з великої гірки на моє харчування, навіть незважаючи на те, що я кожного дня їм овочі, гречку, білки, яйця, печінку тріски.
І мій прищі.
На жаль, все це працює лише вдома.
І ски.
Тому перше, що я рекомендую вам робити, якщо у вас виникло акне, налагодіть своє харчування.
Довго.
Після цього ви заходите в мій профіль, дивитесь на сторінку, скільки в мене є рецептів, і кажете: ага, ти ж молодець, налагодила.
І після.
Але є одне але, я абсолютно нічого з того, що я готую для рецептів, не далі знайдіть собі кваліфікованого лікаря, який випише вам список аналізів, які ви маєте здати, і після цього скаже вам ваш діагноз.
Але їм.
Тільки після цього можете замовляти собі догляд за своїм обличчям.
І діагноз.
Я всі свої доглядові засоби замовляю на сайті cosibella.
Я чим.
До речі, з 15 по 22 грудня в них діють знижки на косметику Skin, а з 19 по 26 грудня при замовленні від 2000 гривень можна отримати SPF від Paula Scholl безкоштовно.
До Белла. Тра. А ще.
Більше актуальних акцій та знижок ви знайдете в описі під відео.